Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Ми знову разом у просторі православного вісника, програми про паломницький шлях глибинами людського серця. І сьогодні на цьому шляху ми шукатимемо такі знаки. Чи легко отримати дар цілительства або про безвідплатного лікаря людських душ і тіл великомученика Пантелеїмона? З чого складається тиждень сучасної церкви? Або про життя багатомільйонної громади українських вірян крізь об'єктив літопису? Як святкувати в один день відразу кілька важливих свят? Або, що важливіше, винесення древ Хреста Господнього чи мученики Макавеї? Таким є маршрут нашої програми, і ми щиро вдячні, що ви з нами. Пам'ятайте, ваші вподобання, коментарі, репости – це не просто формальні дії, які допомагають зберігати рейтинг. Це сліди нашої спільної дороги. А їхнє найбільше знамення – це підписка на канал, яка перетворює усіх нас у велику християнську родину. Тож нехай кожен сюжет цієї програми стане ще одним кроком до тиші, миру та довіри у ваших серцях. Ім'я Пантелеїмон означає «всемилостивий». Саме так звуть одного з найулюбленіших святих цілителів у нашій церкві. І це не випадковість. Адже його безмежне милосердя спочатку привело його до віри в Бога, а потім спонукало до постійної допомоги іншим. І хоча святий не мав клініки, не виписував рахунків, не збирав черг, він постійно зцілював, та ще й на безоплатній основі, бо цим даром намагався послужити Христу. Дивовижно, але це служіння триває і по сьогодні, про що свідчить безліч людей, зцілених молитвами Пантелеїмона вже у наш час. Звісно, святому довелося заплатити за свою віру та свій дар найвищу ціну – життя. Але, як писав психолог Віктор Франкл, коли людина має навіщо жити, вона витримає майже будь-яке як. Святий знав навіщо – заради Христа і людей. І в час, коли лікарі знову стають воїнами на передовій, коли українці щодня моляться за порятунок рідних, він продовжує свій подвиг, лікуючи не лише тілесні рани, а й понівечені людські душі, рятуючи їх для вічності.
Пантелеймон Нікомедійський, а святий відомий саме за таким ім'ям, походить із родини знатного язичника, який назвав сина Пантолеоном. З дитинства хлопець тяжів до християнки-матері, а коли та померла, прийняв її віру і охрестився з ім'ям Пантелеймон.
Це був юнак, якому Господь в свій час дарував дар цілительства за його щиру віру, за його щире виконання заповідей Господніх, за його палку любов до Бога і до людей. Саме дивлячись на серце цього юного подвижника, Господь дарував йому велику благодать зцілювати людей. І траплялося так, що люди з різними недугами і під час невиліковними, і навіть смертельними, звертаючись до великомученика цілителя Пантелеймона, отримали допомогу. І через цю допомогу зцілення тіла святий великомученик Пантелеймон приводив багатьох людей до Христа. А відтак ті, хто були зцілені тілом, наверталися і душею до Спасителя, і таким чином зцілювалася і душа цих людей, починала зцілюватися душа цих людей.
Ставши безвідплатним лікарем, Пантелеймон позбавив багатьох інших лікарів доходів. Імператору Максиміліану донесли про те, що безсрібник лікує всіх без винятку, в тому числі відвідуючи в'язниці, в яких тримали християн. Пантелеймон нічого не спростовував, зціливши при тому на очах імператора недужого силою молитви. Така зухвалість коштувала юнаку-лікарю життя. Після страшних тортур цілителю відтяли голову. Нині ця глава зберігається на Святій горі Афон у Свято-Пантелеймонівському монастирі.
Саме тому в сьогоднішній день, вшановуючи пам'ять великомученика Пантелеймона, ми просимо його, щоб він, звичайно, допоміг зціленню наших тіл. Тому що без цього подекуди дуже важко виконувати наші духовні обов'язки перед Богом. Але ми точно знаємо, що коли людина має благодать навіть на фоні якихось тілесних недугів і дуже сильно молиться, то подекуди вона забуває про тілесні недуги і дякує Богу навіть за ту хворобу, яку Господь посилає їм для якихось своїх високих цілей. От ми знаємо життя преподобного Пімена Многоболезненного, який багатостраждального, який навіть дякував Богу за те, що Господь послав йому хворобу, тому що в цій хворобі він відчував особливу благодать. Але ми просимо, немічні люди, про те, щоб допоміг нам великомученик і цілитель Пантелеймон зцілити тіло, зцілити душу і водночас цінити своє здоров'я. Тому що Господь, коли творив людину, Він створив її цілісною, Він її створив неушкодженою, Він її створив здоровою. І це означає, що нам, людям 21 століття, Також потрібно цінувати своє здоров'я і свідомо чи несвідомо не шкодити йому. Тому що Господь і хоче допомогти, Господь хоче зцілити. Але водночас Господь хоче, щоб ми були уважні до того, що відбувається в нашій душі і тілі, і таким чином в наших душах і тілах прославляти ім'я Господнє.
Церква живе так званими седмицями або ж тижнями, і в цій системі кожен з цих тижнів як нова глава літопису. Проте не шукайте в ньому гучних сенсацій. Там панують звичайні, на перший погляд, події, в яких проглядається головне – велика вірність Богові. Святитель Іоанн Златоуст говорив: «Ніхто не є таким великим, як той, хто залишається вірним у малому». І сьогодні ми заглянемо в цей малий, але справжній простір, в якому побачимо, як працюють парафії, як живуть монастирі, як допомагають один одному християни не за наказом, а за сумлінням. Бо поки світ міряє життя сенсаціями, церква творить тихий літопис серця.
9 серпня церква вшановувала пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Цього дня у Пантелеймонівському жіночому монастирі відбулося урочисте богослужіння з нагоди престольного свята обителі. Божественну літургію у Пантелеймонівському соборі монастиря очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у співслужінні архієреїв Української православної церкви та духовенства обителі, а також гостей у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька монастиря ігуменя Єлизавета Андреєва зі сестрами. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зміцнив духовно і тілесно наших воїнів, які боронять Україну від загарбників. Після літургії священнослужителі та віряни на чолі з блаженнішим архіпастирем пройшли хресним ходом навколо собору. Наприкінці прочитали молитву великомученику Пантелеймону. Насамкінець предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх. А наступного дня, 10 серпня, в неділю 9 після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелі співслужили архієреї Української православної церкви, братія обителі та гості у священному сані. За богослужінням підносились молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. За літургію блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на пресвітера випускника Київської духовної академії ієродиякона Феофіла Бондаря. Після завершення богослужіння предстоятель привітав усіх зі святою неділею та прикликав на паству Боже благословення.
В київських духовних школах завершилась вступна кампанія, що тривала з 4 по 7 серпня. Бажаючих навчатися в одному з найстаріших духовних навчальних закладів Європи виявилось чимало. Документи на вступ подали 175 осіб. Всі вони склали іспити з догматичного богослов'я та іноземної мови, писали твір та показували знання молитов, церковного читання та співу. Звичайно ж, хлопці хвилювалися, бо екзаменатори серйозні, і хоча й ставилися до вступників прихильно, вимагали від них певних знань та навичок. За результатами іспитів до київських духовних шкіл було цього року зараховано на денне відділення семінарії 27 абітурієнтів, до Київської духовної академії 34, а на заочне відділення 67 чоловік до семінарії і 47 до академії.
14 серпня святкуються одночасно кілька важливих подій священної історії, головними з яких є винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті мучеників Макавеїв. У народній свідомості це навіть закарбувалося у прикрашанні храмових хрестів букетами, у складі яких обов'язково є мак. Хоча насправді мова не про рослину, а про прізвище, адже Макавеї – стародавній юдейський рід, який ще до земного приходу Христа уславився вірою та благочестям. І зрештою довів це, пройшовши усією сім'єю через мучеництво за віру в єдиного Бога. Що ж до древ Христа, то ця складова нагадує про те, як найбільшу святиню християнського світу виносили в серпневу спеку на вулиці Константинополя, і це зупиняло в столиці Візантії епідемії. Філософ Станіслав Єжи Лец якось сказав: «Є сила, яку не можна розчавити. Вона тече в крові тих, хто молиться». Додам від себе, ця сила продовжує жити у вшануванні животворящого Хреста Господнього та в згадці про братів Макавеїв, як про тих, хто вчить залишатися вірними Богові до кінця.
14 серпня за новим стилем і 1 серпня за старим стилем Православна Церква відзначає декілька свят. Перше свято – це свято винесення древа чесного животворящого Хреста Господнього, і друге свято – це пам'ять святих мучеників Маковеїв. Винесення Хреста Господнього ми святкуємо, починаючи з 9 століття, коли в Константинополь вносили з царської сокровищниці древо Хреста Господнє, поставляли його в храмі Святої Софії, для того, щоб віруючі могли приложитися до нього і отримати зцілення.
Справа в тому, що в цей час в Візантії вирували епідемії, хвороби, які не могли бути вилікувані звичайними способами, і тому багато людей прибігали саме до Божої допомоги для того, щоб отримати зцілення. І ось уже протягом багатьох століть, саме в цей день, ми з вами вклоняємося животворящому древу Господньому для того, щоб отримати від нього благодатну допомогу. Також в цей день ми святкуємо День пам'яті святих мучеників Маковеїв. Вони постраждали в Старому Заповіті в 166 році до Різдва Христового. Жили вони під час правління нечестивого імператора Сирії Антіоха Єпіфана, який приніс в Іудею релігію язичництва і поклоніння язичницьким богам. В Єрусалимському храмі було встановлено зображення бога Зевса, і Антіох Єпіфан наказував всім іудеям вклонятися цьому нечестивому богу. Але серед іудеїв була сім'я, яка складалася з 7 братів Маковеїв, матері їх Соломонії та їх вчителя Єлеазара, які не боялися погроз царя Антіоха Єпіфана і на його вимогу не вклонилися язичницькому богу і не вкусили ідоложертвеної їжі. Але на цьому погрози царя не закінчились. Він наказав стратити всіх братів і на очах матері Соломонії одного за одним страшно мучили, а потім і страчували всіх її дітей. Коли черга дійшла до молодшого сина, Антіох Єпіфан сам умоляв Соломонію, щоби та вмовила свого молодшого сина, щоби той вклонився язичському богу Зевсу. Але напроти цього мати Соломонія навпаки умоляла його бути стійким в вірі і до кінця перенести всі муки. Коли всі 7 братів були страчені, мати Соломонія прославила Бога за те, що Господь укріпив їх у вірі. І, звичайно ж, як і кожна мати, страждаючи від горя, тому що втратила своїх дітей, оплакала їх, поховала, і потім, як говорить нам передання, скончалася на їх могилі. Пам'ять святих мучеників Макавеїв і сьогодні наставляє нас, щоб ми з вами мужно переживали всі випробування, які випали на нашу долю. Їх мученицький подвиг і сьогодні надихає всіх нас на те, щоб ми з вами берегли віру своїх батьків, прабатьків і мужньо стояли у святому православ'ї.
Це був Православний вісник. Зустрінемося за тиждень. Дякуємо, що провели цей час із нами. Якщо наші сюжети торкнулися вашого серця, не забудьте залишити вподобання, поділіться ними в репості, відкоментуйте власними емоціями та почуттями. Адже це не просто відео, це маленький вогник, який може запалити чиюсь надію. Нехай приклад святого Пантелеїмона зцілює нас фізично і духовно. Нехай церква залишається нашим духовним домом, а пам'ять про хрест і мужність мучеників Макавеїв стане нашою силою в слабкості. І нехай лунає щира молитва за Україну та її воїнів, героїв. А дороговказом стануть нам слова з недільного Євангелія. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Христос посеред нас і є, і буде.